Але я єдиний іноземець. Якщо є ще іноземці, поплескайте. Так, пане. Звідки ви? Ви з Південно-східного Лондона? Я питаю інші іноземці, і ви такий: так, я з Лондона. Ви просто приколюєтесь, чи ви. Звідки ви до південно-східного Лондона? Батьки з Ямайки, але не ви. То чого ви плескали? Ви думали я питаю про інших чорних? Я бачу інших чорних. Я питав про іноземців. Вони посадили його попереду, щоб я не почувався одиноким. Окей, я справжні іноземці. Поплескайте. Так, пане. Звідки ви? Звідки? Так, ви з Гани? Як вас звати? Тьюздей, Венздей. Буганців типу Сім Імен. Як. як. Сандей? Ну ви зрозуміли про що я? Принаймні вони ніколи не забувають. А ця пані поряд із вами. Це, це ваша віза чи. чи це. Я, власне, таку ж шукаю, не хвилюйтесь, я вас розумію. Я розумію. Дякую, що прийшли, Гано. Дякую вам. А є ще якісь іноземці тут? Так, звідки ви? З Ямайки, бачиш, справжня Ямайка. Прекрасно, прекрасно. Ви обидва з Ямайки? Ні, Ямайка і... і. Нігерія. о, цікаво, клас. Він дуже сором'язливий, не хвилюйтесь. Ні, ви маєте розуміти, я розумію, чому він сором'язливий, бо африканці мають справу з безліччю стереотипів. Частина проблеми полягає в тому, що люди читають щось про Африку і думають, що це охарактеризовує усю націю. І стаються дивні речі: типу, я жартую про Кенію, і люди такі: оу, не їдь у Кенію. Там бокохарам, вони підірвуть тебе. Я поїхав, ніхто не підірвав мене. Прекрасна країна, було чудово. А потім я поїхав у південну Африку, хоча люди казали: не їдь там насильство. Я поїхав, але там нічого такого. Майже без насильства. Я не постраждав, я щасливий і повернувся. Збирався у Нігерію і хтось каже, не їдь туди. Вони шахраї, пограбують тебе. Я поїхав, і ті шахраї пограбували мене. Деяким людям ніяково хтось ображається, але не, не хвилюйтесь, це типу вони знають нігерійці це як гопники Африки. До речі, ви ж усі розумієте, що це лише стереотип. Ми просто сміємося, просто сміємося тут. Що ж, дякую усім, що прийшли, дякую, що прийшли, але ось що я кажу: деякі люди засмучені, бо я африканець, я малавієць. Ви багато знаєте про малаві? Так, дехто знає, ви небагато. окей, хто взагалі нічого не знає про малаві. Деякі маленька країна малесенька всередині Африки дуже бідна. Експортер немовлят для мадонни. Номер один у світі. Дуже важко базувати економіку лише на мадонні. Якби ж у нас ще були Леді Гага та Телтон Джон, але лише Мадонна. Я багато жартував про дітей, яких вона всиновила та вдочерила, там вже четверо. І хтось вважає, що я критикую її за це, нібито не варто було цього робити. Ні, взагалі я думаю, це круто, бо вона не тільки прихистила цих дітей, вона пожертвувала мільйони фунтів малавійським притулкам для сиріт. І попри це, багато малавійців амбівалентні. Щоразу, як вона хоче когось забрати, їй треба багато документів пройти суд. і Я таке, що ви робите, малаві? Вона ж може піти до Зімбабве. Ми маємо спростити всиновлення дітей для мадонни по максимуму. Маємо надсилати їй каталоги. Це наші наймиліші діти мадонно. Маємо розробити застосунок, щоб вона могла проскролити всіх, якщо хтось сподобається свайпнути вправо. Назвемо це Кіндер. Ні, але всиновлення це дійсно дивовижна річ. Дійсно дивовижна річ. Я не розумію, чому інколи люди не кажуть дітям, що вони були всиновлені. У мене є друг, який дізнався це в 14. наче цього варто стидатися, але ж навпаки, цим варто пишатися. Бо якщо тебе всиновили, ти єдина дитина на планеті, яка на 100% знає, що батьки насправді хотіли тебе. Вони заповнювали бланки. Не буває незапланованих всиновлень. Ніколи не чув таких похмільних історій. Уявіть, в неділю вранці хтось такий. Ого, ні. Ми з дружиною так надерлися минулої ночі. Ми опинилися у притулку. Тепер у нас двоє. І я також знаю, що це можуть бути мої 15 хвилин слави. Бо я брав участь у реаліті шоу, людям дуже сподобалося, але багато хто бере там участь, а через кілька років ніхто про них не знає. Це міг бути я. Але я не здамся без бою. Так, у мене є плани, я записую DVD і також. Я вирішив, що маю взяти участь у всіх інших реаліті шоу. Якого біса, я піду на острів кохання. Так. Я знайду кохання і громадянство. Якщо я справді хочу стати відомим, я маю піти на Селебріті Біг Бразер. Хто дивиться це шоу? Хтось дивиться не багато вас таких. Воно трохи скотилося, чи не так? Воно було чудовим, а зараз просто повторюється. У мене є ідеї як відродити його, дайте мені його вести. Замість того, щоб робити наступного року великий брат із зірками. Що як ми зробимо, великий брат версія з релігійними фанатиками? Чи не увімкнули б ви таке? Взяти кілька свідків і єгови? Кілька мормонів? Вони можуть битися перед вхідними дверима? Але насправді вони не фанатики. Я думаю, що на другий сезон ми підняли б ставки і заповнили б будинок членами іділ. Та годі невже не перемкнули б на таке заповнити членами іділ і зморити голодом виродків? А потім щоранку давати їм лише бекон і бухло. Глянути, хто перший зламається. Це була захоплююча реакція. Більшість із вас сміялися, але деякі були не впевнені. Цей жарт образливий лише для членів іділ. Якщо ви не член іділ, все має бути добре. Я жартую, але звісно, це була річ, яку я відкрив для себе у Британії, бо я роками виступав як комік у маленьких британських закладах. Маленькі комедійні клуби приходило 50-60 людей, і в комедійних клубах Британії можна все можна казати про будь-що. Тож я пройшов шлях від цього до телебачення у Прайм Тайм, і виявляється, я дуже суперечливий. Я такий справді? Я зробив дещо, чого вам не варто робити. Я поліз в інтернет, я подивився відео на Ютубі і прогортав вниз, там де коментарі. І там люди ображають тебе, сваряться, сперечаються, але найчастіше люди такі: О Боже! Він такий неполіткоректний! Він такий суперечливий! Ви можете повірити, що сказав цей африканець? О Боже! О, як йому зійшло з рук! Такий неполіткоректний, і суперечливий! Я такий справді? Я ніколи так про себе не думав. Я ж не якийсь, ну знаєте, Рой Чаббі Блек чи хтось такий ніколи не вважав себе суперечливим. Тож я такий ці люди просто не знають, що таке суперечливість. Я проігнорував їх. А потім був півфінал: Британія має талант, і я почав отримувати листи ненависті. І все через один жарт для тих, хто не дивився простими словами. Ситуація в залі була як зараз: 90% білих. І я був чорним. Ну тобто, я і зараз. ну, в сенсі. Коли ти чорний на сцені і перед тобою біла аудиторія, то 200 років тому це був би аукціон. Так, я розказав цей жарт, і він не насправді це не оригінальне спостереження. Кожен чорний роздумував над тим, яким було б його життя тоді, у часи рабства. Я також думав, що цим нікого не шокувати, бо я думав, що ми всі погодилися у Британії, що рабство було поганою ідеєю. Я думаю, що ви можете відшукати найправорадикальнішу людину Україні, якогось члена Національного фронту з прапором Великобританії на обличчі. І можете спитати його, гей, що, як ми повернемо рабство? І навіть він скаже: дивись, я хочу, щоб вони забралися з країни, мені не потрібно ними володіти. Я думав, у нас консенсус, але раптом прихильники рабства почали писати мені погрозливі листи. Там було типу: якщо не подобається історія рабства, вали в Африку, мавпо. я такий цей чувак не доганяє, як працювало рабство. Там не було варіантів вали назад. Якось до мене підійшли на вулиці і такі. Йоу, ти маєш знати, що в Африці рабство було ще до приходу європейців, тож не звинувачуй нас, га? І я перевірив, перевірив на Вікіпедії. І о, він був правий. Там було десь 4 тисячі рабів в Африці до приходу європейців. Потім вони з'явилися і підняли планку до 60 мільйонів. Вони знайшли маленьку крамничку і перетворили у ТЦ. супермаркет. Оу. Але найзліше повідомлення шокувало мене, бо я не знав, що можна бути таким злим до незнайомців. Типу, може хтось, ну знаєте, ну зрадив тобі. Я б зрозумів людь, але ні, хтось надіслав повідомлення, яке я вам зачитаю, бо я був приголомшений. Як можна так лютувати на незнайомців, окей? Тож. Я отримав це у Фейсбуці, приватні у Фейсбуці, і я не очікував, бо тоді більшість повідомлень там були типу щасти, щасти в фіналі. Ми вболіватимемо за тебе, і раптом я відкриваю. Пішов ти, твій хрбаний батько. Пійшов ти мудила. Навіть не привітався. Він одразу перейшов до образи. Але я не хочу втрачати потенційного фана. І я подумав, може, він переслухав репу і думає, що треба спілкуватися з людьми типу «Що, як, матефака. Тож я просто сказав дякую. Наклади це на музику. З тебе вийде хороший репер. Йому не сподобалось. Він сказав У тебе що нема сраної тьоки. Ми вб'ємо твою сучу матір. Виродку я трахну тебе як дешеву суку. Я кажу це ж взагалі не римується.